Запекла боротьба на полі та командний дух. Цими вихідними в Івано-Франківську відбувся четвертий раунд Чемпіонату України з ампфутболу. Прикарпаття представляла команда «Бартка». На змаганнях побували наші журналісти і вже готові розповісти про них.
До Івано-Франківська з'їхалися 12 ампфутбольних команд з усієї України, аби позмагатися за першість у турнірній таблиці.
Тут в Івано-Франківську приймаємо четвертий з'їзний тур чемпіонату України з ампфутболу. Для нас відверто дуже приємно, тому що вперше в першому чемпіонаті України і приймає наша збірна команда Івано-Франківської області «Бартка» серед ветеранів. Приємно приймати такі важливі великі змагання. Ну, розуміємо, час і ситуація в державі ставить свої вимоги, на жаль, так, і такий вид спорту набирає великі оберти в Україні. Точно будемо підтримувати і розвивати, звісно, і адаптивний футбол, і різні види спорту.
У першому турі дводенних змагань франківська «Бартка» виборола перемогу з рахунком 3-1 у команди «Дніпрочесть».
На 38-й хвилині матчу команда «Бартка» робить рахунок 3-1.
Гра була напруженою, а супротивник добре підготовлений, зазначив капітан команди Юрій Гапончук.
Досить непогана команда, дуже гарний рівень, є певні індивідуальні виконавці, які так само гарно підготовлені. Але ми, напевно, що вже більше на досвіді десь цю гру виграли і здобули гарний результат. Вболівальники – це, можна сказати, ще один гравець на полі, і підтримка дуже важлива кожної команди.
Готувались до матчів довго та старанно, каже головний тренер Іван Скіцько.
У нас була дуже такі кропітка праця, трьохразові навіть тренування було, і тому ми знали, що ми маємо виступати вдома перед вболівальниками. І була проведена робота на хорошому рівні, і навіть хочу сказати, навіть оцей результат, ми обіграли дуже добротну команду, і тому і по грі, і по всьому, по змісту я задоволений якби, і грою, і результатом. Були десь помилки, але це чисто футбол, помиляється.
Своїми емоціями ділиться гравець Володимир Романишин. Ветеран у складі команди вже близько півроку. У футбол грає тривалий час, а після мінно-вибухової травми та реабілітації доєднався до «Бартки».
Важко було переміщатися, бо вони пресингували також нас. Вони цілий час біля нас були, але ми з ними все впоралися. Дуже задоволений результатом, тому що три очка, як не як це перемога, ці три очка нам дуже-дуже потрібні були.
Протягом четвертого раунду чемпіонату з ампфутболу «Бартка» здобула ще дві перемоги. Завершальний п'ятий етап змагань відбудеться 13-14 грудня у Києві.